Друзі, я придбав собі тонометр півроку тому, який балакає, розказує те, що він робить. Це для таких людей, які погано бачать, або для незрячих. Штука хороша. Може на батарейках працювати, тут чотири вставляємо, коли нема світла. Коли є світло, то бачите, тут блок живлення, штекер такий. Зараз є світло, в розетку вставлене. Манжета, манжета, ось закріпив на руку, на липучці, зручна манжета. Можна і на відкриту руку, можна і на сорочку. Міряє і так, і так. Хочу, щоб ви послухали, як він працює. Цікаво. Ну, мені подобається, дивіться, вмикаємо і зараз все буде розказувати.
Переконайтесь, що манжета розміщена на рівні серця. Будь ласка, не рухайтесь і залишайтеся нерухомими. Якщо ви готові, почнемо.
Давай. Качає повітря.
Систолічний тиск сто сімдесят три міліметри ртутного стовпа. Діастолічний тиск дев'яносто три міліметри ртутного стовпа. Частота серцевих скорочень шістдесят вісім ударів за хвилину. Відповідно до стандартів ВООЗ, ваш тиск високий.
Ну, високий, я й сам знаю, що високий. Не страшно, таблетку приймемо, буде нормальний. Отак вимикається. Або він сам вимикається через хвилину. Ну, отакий прилад для мене якраз зручний, бо придивлятись там щось не завжди виходить. А так все мені розказав, показав і дякуємо йому.